Перед вами форма винограду пам'яті учителя з дуже раннім терміном дозрівання. Як бачите, такого бордового кольору. В моїх умовах дозріває 10-20 серпня. Маса грони тут від пів кілограма, як от в цьому випадку приблизно, до кілограма і навіть до 1,5 кілограма, як отут. Два грона буде на 2,5 до 3 кілограм. Тобто навантаження тягне дуже добре, плюс вже почалося визрівання лози. Маса ягоди тут приблизно буде від 5 до 12 грамів, ця десь приблизно 10, найбільше 12 грамів, тут, можливо, ця буде. М'якоть желейна. Смак гармонійний, на окремих ґрунтах і в окремі роки можливий дуже ледь відчутний мускат. Потребує укриття на зиму, стійкість до хвороб тут середня, вища за середню. При трьох обробках спостерігається незначне ураження мілдью і оїдіумом. Перед вами селекційна форма винограду каталонія з ультрараннім терміном дозрівання. В моїх умовах це 5-15 серпня. Отакого бордовато-синього кольору з досить великою продовгуватою ягодою. Тут урожай ви бачите з бруньок заміщення, бо перші бруньки в мене вимерзли на верхніх рукавах. Маса тут приблизно 8-15 грам, залежно від ягоди. М'якоть желейна, на смак дуже солодка завжди. Мускату в мене нема, і я не чув, щоб говорили, що в неї є мускат. От, приблизно така м'якоть. Дуже приємний смак. Головною тут перевагою, напевно, буде все-таки зовнішній вигляд і ультраранній термін дозрівання. Середня стійкість до хвороб, бо все-таки може щось підхопити де-не-де. При трьох обробках морозостійкість досить низька. Особливістю цієї форми є те, що вона дуже рано стартує. Це, напевно, форма, яка найперша на рівні з Рембо випустила пагони. Пагони дуже швидко йдуть в ріст. Перед вами селекційна форма атос ультрараннього терміну дозрівання. В моїх умовах дозрівання відбувається на кінець липня, на початок серпня. Смак тут гармонійний, з легким мускатом в мене в моїх умовах. Цукор набирає дуже добре, вже от на кінець серпня повністю вже перестигає. Ягода тут 5-12 грам також. М'якоть желейна, не тече. Між іншим, після заморозків заміщення, з бруньки заміщення дає непоганий урожай. Колір, бачите, повністю синій, легенько бордовий, стійкість до морозу середня, стійкість до хвороб вища за середню, тому що з трьома обробками профілактичними не бачу жодного ураження ні мілдю, ні оїдіумом. Ну, де-не-де там на пасинках трішки прихопило зверху, але в загальному вища за середню стійкість до хвороб. Сила росту велика, І брунька стартує також досить рано. Це одна з перших форм, яка викидає бруньку навесні. Найбільше люблю її за те, що вона перша починає набирати забарвлення, в мене навіть раніше, ніж каталонія. Перед вами сорт винограду раннього терміну дозрівання лівія 105-110 днів. Колір, як бачите, червоний, такий жовтуватий, але вже навіть ця жовта ягода дуже солодка і набір цукру тут надзвичайно великий. Ягода 7-12 грам, окремі до 15, маса грон досить велика, від 700 грам до 1,5 кг. Сила росту куща дуже велика, урожайність надзвичайно велика, може тягнути по 2 грона на пагін, навіть до 2 кг на одну лозу. Визрівання лози досить швидке, як бачите, вже досить багато визріло. От все, от місцями коричневе аж до чуть не до верху. Смак дуже сильний мускат, квітка тут двостатева, завжди дуже добре запилення. Морозостійкість середня, 22 градуси, потребує обов'язкового укриття на зиму. Стійкість до хвороб також середня, тому що при трьох обробках десь там зверху вже також підхопив мільдю. Також одна з улюблених моїх форм. Між іншим, вже досить перевірена, стара, але все-таки конкуренцію тримає новішим формам. Перед вами селекційна форма винограду кишмиш велес раннього терміну дозрівання. У мене переважно готовий на 20-30 серпня. Як бачите, це кишмиш червоного кольору 4 класу без насінності, тобто є невеликий рудимент. Ягода невелика, 2 грами до 5 грам найбільші. Грона дуже, дуже великі тут, тому потребує ретельного нормування. Гроно може бути від 1 кг, невелике, от, до 4 кг рекордні грона. Я в себе в агротехніці досить часто залишаю на ньому пусті пагони, зовсім без грон, а інші можу навіть не нормувати, залишати по 2 грони. Для мене це працює. Невелика морозостійкість, тому потребує обов'язкового укриття на зиму. Середня стійкість до хвороб, бо при трьох обробках основний лист чистий, але десь там на молодому листі зверху і на пасинках підхопив трішки мільдю. З невеликих мінусів є те, що він полюбляє розтріснутись на дощі. Не на кожному дощі і не на всіх ґрунтах, але досить часто нарікають на те, що він розтріскується. З серйозних переваг є те, що він дуже добре тягне урожай і визріває гарно лоза.